Сьогодні ви подивитеся два фільми «Невгамовний Пантелеймон» і е, «Сон Аліни Костомарової». Це два фільми про великих українців Пантелеймона Куліша і Миколи Костомарова. Коли ми називаємо ці два імені, за ними ніби виникає третя постать. І ця постать – це постать Тараса Шевченка. Оці два чоловіки, Пантелеймон Куліш і Микола Костомаров, за ім'ям Тараса Шевченка ніби не настільки популярні, а разом з тим це великі українці, які зробили дуже багато для української культури. Отже, Пантелеймон Олександрович Куліш. Хто він такий? Хто він такий і чому так багато навколо його ім'я і навіть сьогодні виникає дуже багато дискусій. Дискусії з приводу того, що... Причому ці дискусії, це вони точаться і серед прихильників творчості Пантелеймона Куліша, так і його ворогів. Його ненавидять о, так же люто ненавидять, якщо можна так сказати, і патріоти, і шовіністи. І в чомусь одному вони завжди солідарні. Солідарні в тому, щоби твори Пантелеймона Куліша не були видані повністю. Незадовго перед своєю смертю вдова Куліша Ганна Барвінок віддала всі твори, власне, все, що було написано Пантелеймоном Кулішем. І вже тоді, на початку дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, можна було видати двадцять п'ять томів Пантелеймонових творів. І говорили, що якщо все о, можна освоїти всю спадщину Пантелеймона Куліша, то можна видати більше п'ятдесяти томів. Не видано, не видано і до цих пір.
В чому ж причина? Нам здається, що причина от такого <laughs> дивного Куліша, якого не можна зрозуміти до кінця і до, на сьогоднішній день, вся причина в його характері, в цьому справжньому конфлікті його а, темпераменту, справжнього козацького українського темпераменту і в його дуже потужному інтелекті. Ну, хто він такий, Пантелеймон Куліш? Як він виглядав? Як він, е, який він був чоловік? Який мужчина, зрештою? Знаєте, про Пантелеймона Куліша можна сказати, що йому повезло, збереглося дуже багато зображень Пантелеймона Куліша. І намальованих, і живописних, і навіть фотографічних зображень. А про що це свідчить? Це свідчить про те, що, очевидно, Пантелеймон Куліш в свій час, це в той час, коли не просто було намалювати і сам малюнок чи картина, вони таки досить дорого коштували. І в цей час його тут так дуже багато малюють. Це свідчить про те, що він був в свій час надзвичайно популярний. Але, мабуть, найкраще говорять це спогади про самого Пантелеймона Куліша, його листування і його записки. Отже, під час навчання в Києві, під час навчання в Київському університеті, а потім пізніше під час роботи в Петербурзі, це був такий стрункий, вродливий юнак, такий собі денді козацької породи. Він дуже добре і модно одягався, із темно-зеленими очима, і кажуть, що цей погляд дуже хвилював жіноцтво. Не одна петербурзька і київська пані тремтіла, і серце її тремтіло, коли вона зустрічалася з цим поглядом. Безумовно, оці романи, вони весь час Куліша переслідували. Але Пантелеймон Куліш, Тарас Шевченко, Микола Костомаров, багато їхніх товаришів організували братство. І це братство, воно ставило собі за мету просвітництво в українському народі і, врешті-решт, добитися волі для українського народу. А трохи пізніше, коли їх заарештували і всіх, майже всіх було заслано на заслання, а Пантелеймона Куліша було заслано в Тулу, він використовував цей час, навіть час заслання, для великої роботи. І він весь час писав, він весь час досліджував. Ще одна тема, яку б хотілося мені зачепити в сьогоднішній нашій розмові, це стосунки Пантелеймона Куліша і Тараса Шевченка. Ви знаєте, їх чомусь зробили ворогами. Ну, я б не подивувався, коли, е, коли це робили, скажімо, в дев'ятнадцятому столітті і в двадцятому столітті російські літератори, російські критики, а пізніше радянські критики. Але чому оцю ідею зробити Пантелеймона Куліша і Шевченка ворогами переслідують в наш час наші українські вчені, мене це дивує. А насправді факти свідчать про інше. Вони були великими друзями, вони були великими соратниками. Їхнє спілкування щире, відверте, дискусійне, пряме, але так можуть поводитися тільки, тільки справжні друзі. Куліш згадує, як вони перший раз зустрілися. Каже, зайшов до мене, він там каже, зайшов до Куліша чоловік молодий, в полотняному пальті, і каже, знаєте, хто прийшов? А хто ж, каже Куліш, знаю, мабуть, Шевченко. А сам Шевченка жодного разу не бачив, навіть на портреті, навіть на малюнку якомусь. Ну, а чи немає у вас чарки? Каже цей чоловік в полотняному пальті. Є чарка, каже Куліш. І почали вони вітати один одного і говорити, як говорять козаки по січовому, а потім далі співати пісень, а потім далі мандрувати, мандрувати навколо Києва, розмовляти про історію України. Так почалася їхня дружба. Він зразу те сказав на весь світ. Ми маємо справу з генієм. Прийшов до українського народу справжній геній. Він дуже цінував творчість Тараса Шевченка. Але е, от разом з тим, що він цінував, він як редактор е, дуже часто критикував самого Шевченка і дуже правив. Він писав йому в листах, треба написати не так, а так. Не цінуй тільки саму поезію, а тримайся, тримай купи смисл, весь говорив він. А потім в кінці він міг дописати. Ну а врешті, якщо ти не згоден з цим, то можеш залишити все по-старому, як було написано.
Він, коли Шевченко був у засланні, він е, продавав картини, які присилав Шевченко із заслання, і ці кошти накоплювались, і він е, за першої нагоди передавав Шевченкові, щоб вони там, щоб йому легше там було жити. Взагалі Куліш мріяв про те, щоб Шевченка вивезти за кордон. Він мріяв про те і писав часто Шевченкові про те, що от ми з дружиною поїдемо за кордон, і хотів би я, щоб і ти поїхав, щоб побачив, як там люди живуть, і повчився багато чому. Не вийшло. Куліш, як нам здається, і так свідчать дуже багато документів, видав отой заграничний кобзар, ну, той кобзар, в якому було опубліковані е, твори, які не дозволені були цензурою. Фактично, із-за цих, із-за цього видання ми і зараз маємо повне уявлення про те, що таке був тоді цей кобзар і що за твори були тоді в Шевченка. І нарешті ми бачимо таку картину, коли сорокадвохрічний Пантелеймон Куліш стоїть над гробом сорокасемирічного Тараса Шевченка і говорить, що йому єдиному Шевченку, як нікому з нас, до того живущих і нині сущих, було від Бога дане слово українське говорити до свого народу. Це такі стосунки за життя цих двох великих українців, двох великих друзів. І тільки після смерті їх почалася оця, якби, ну, знаєте, така можливість у їхніх ворогів посварити їх, хоча б віртуально. Ну, ви знаєте, до певної міри це вдається. А чому ще вдається? Та тому що Куліш дуже заглиблювався в історію вивчення історії України. Куліш дуже багато досліджував. Він досліджував в петербурзьких архівах, в варшавських архівах історію України, історію краю. І він дуже глибоко знав всі причини, всі конфлікти, які відбувалися в Україні. Але він клав всі ці свої знання в своїх творах на побут, на той побут український, який він добре знав. І його герої вже існували абсолютно незалежно за логікою мистецтва, за логікою самого розвитку характеру, незалежно від поглядів вже самого Куліша. Взагалі, Куліш мріяв, щоби Помирити дві верстви населення України, помирити холопів, простих людей, і помирити е, старшину. Він ненавидів у старшині оце одвічне бажання старшинувати е, будь-якою ціною. Він ненавидів бунт, він ненавидів українську руїну. Він мріяв, <clears throat> щоб український народ, об'єднавшись, оці дві верстви населення, об'єднавшись, жив в своєму краї і своєю працею робив тут, в Україні, той рай, про який мріяв кожен із нас. Пантелеймон Куліш говорив, що нехай за наші справи говорять наші діла, а не наші орації. І нехай про нас судять за тою правду, яку ми донесли людям. А якщо цієї правди не буде, то наката нам наша праця. Так він казав. І праця і діла Пантелеймона Куліша очевидні. Пантелеймон Куліш – автор граматки, за якою навчалися і навчаються українські діти. Автор кулішівки, правопису, за яким далі розроблялися правопис український. Автор перекладу Біблії українською мовою. Тому що це дійсно великий українець, який створював і зводив стіни національного храму культури України. Подивіться фільм про цього чоловіка, про його кохання і про його життя.